Весь цей стан метеликів – це річ тимчасова. Фактично ви зраджуєте одне одному. Я не встигаю на службу, там шлюб має бути. То ви цей шлюб вділіть, навіщо, щоб це був священик? Що робити, якщо я не відчуваю жалю за гріх? У дужках. Інтимні стосунки з нареченим до шлюбу. Розумію, що це гріх, але не шкодую про це і, відповідно, не можу посповідатися і приймати причастя. Дякую вам за ваше питання і щирість. Я одночасно вам співчуваю і одночасно вас поздоровляю. Поздоровляю, тому що ви розумієте, що таке сповідь. Сповідь – це тоді, коли щиро. Сповідь – це тоді, коли людина справді хоче виправитися з того, з чого сповідається. В інакшому випадку сповідь перетворюється на, ну, на якусь банальність, <laughs> на, на формальність. І тоді така сповідь насправді не має сенсу. У вашому випадку, я думаю, що склянка наполовину повна, і ви досить добре розумієте свою проблему. І передусім, ще раз підкреслюю і наголошую, дуже добре, що ви розумієте, що сповідь – це коли я справді хочу виправитися. Якщо я не збираюсь виправлятися, сповідатися, відповідно, теж сенсу ніякого немає. Бо одна річ, коли я сповідаюся і розумію, що, наприклад, це може статися. Ну, умовно кажучи, так, перший ліпший приклад, в якоїсь людини є проблема з тим, що вона скверно словить. І сповідається з цього, і потім випадково в цієї людини знову це повторюється. Там, умовно кажучи, впало щось на ногу. Людина знову щось там сказала, чи її хтось там на дорозі підрізав, і людина там ледь не потрапила в якусь аварію і матюкнулася знову ж. Чи це означає, що тоді ця людина не мала бажання виправитися? Мала. Планувала виправитися, але ось це вирвалося. Це було не спеціально. Це питання ми з'ясували і йдемо далі. Наприклад, стосовно ось цього жалю за гріх. Один чи інший, може бути конкретно цей. Тому розбиратимемо в прикладі конкретно саме цей гріх. Річ перша. Зрозуміло, що коли люди закохані, то переживають певні емоції. Сучасні вже науковці розбираються в різноманітних гормонах, розбираються, як воно відбувається фізіологічно, які ділянки мозку активізуються під час цих закохувальних процесів і так далі. І це все цікаво, більше того, все це навіть чудово. Це прекрасно, коли люди переживають такий стан. Але потрібно подумати також, що стан захоплення, ейфорії, всіх цих метеликів, там в голові, в животі і так далі. Весь цей стан метеликів – це річ досить таки тимчасова. І закоханість потрібна людині на якомусь першопочатковому етапі саме цих відносин. Це трошки подібне до того, от як є, наприклад, свічка запалювання для двигуна внутрішнього згоряння.
Потрібно просто, щоб ось ця іскра так блискнула один разок, а потім вже автомобіль їде. Двигун з тими поршнями вже працює. Так само тут з'явилася ось ця закоханість, але ця закоханість не працює весь час, так само як свічка не працює весь час, якщо я не помиляюся, в будові двигуна того ж самого. Вона працює тільки тоді, коли відбувається ось це запалювання. Так само ці емоції, так само ця закоханість, вона не працює весь час. Пізніше потрібно буде працювати над тим, щоб ця любов, ці відносини, ось це бажання добра одне одному в тому числі, крім банально статевого збудження, щоб ці речі продовжувалися далі. І насправді це прекрасно, коли чоловік любить свою дружину, а любить свою дружину – це не просто він її статево жадає. Хоча ця річ також є важлива, потрібна, ну і це Бог придумав, значить і в Богу вгодна, звісно. І коли заключається таїнство шлюбу, заключається також і на те, щоб ці люди мали також і статеві відносини, бо ця річ є важлива. Ми про це вже з вами дуже-дуже багато разів говорили. Але якщо ми ось цю шухлядочку вже поскладали, то перебираємося до наступної і розуміємо, що людині дуже важливо не вміти піддатися ейфорії, не вміти піддатися емоціям, а зробити так, щоб моїми вчинками керував мій розум, воля, у випадку віруючої людини також віра, і щоб я розумів, що в мене є е, мій обов'язок, що в мене є певні зобов'язання перед е, моєю майбутньою дружиною, дітьми там, чи чоловіком, відповідно. Вам потрібно зрозуміти, що зараз, в цей момент, ви ще не є ні чоловіком, ні дружиною. Тобто, фактично, ви, перебуваючи разом, ну, в цих відносинах, зраджуєте одне одному. Чому так відбувається? Ну, тому що ви ще не є чоловіком і дружиною. Уявіть собі, має відбутися шлюб. Це прекрасно, це чудово, гарна урочистість. Зійшлося багато родичів, вони поприїздили, деякі з них іздалека, органістка грає, квіточки сипляться, букети вручаються, побажання складаються, все так гарно. І тут, наприклад, священник запізнюється, ну, не знаю, затор попав, або там, не знаю, аварія якась сталася, і не, не, не встигає банально на цей самий шлюб. І бере, телефонує і працює, наприклад, на парафії, це називається захристиянин. Тобто людина працює в захристії, в ризниці, і ця людина відповідальна за такі організаційні питання на парафії. Також що де лежить, готує до літургії, ну і насправді річ досить відповідальна. І такі люди на парафіях, ну, насправді є такими першими помічниками священика.
І священник бере і телефонує до такого захристиянина, умовно кажучи, нехай це буде ось в моїй рідній парафії, це був такий пан Юзеф. В одному з відео ви могли про нього чути. І священник каже, що, пане Юзефе, знаєте, я не встигаю на службу, там шлюб має бути. То ви цей шлюб вділіть тим молодяткам. Ви ж теж хороша людина, правда? На службі кожен день, побожний парафіянин, молитесь багато. Ну, чому він не може вділити? От як ви думаєте, от спробуйте поставити молодій парі, і в тому числі вам, дорога авторка цього питання, ви ж готуєтеся до шлюбу. От я питаюся, ви б хотіли, щоб вам шлюб уділив не священник справжній, а той, хто, ну, просто є хорошою людиною. Хотіли би ви? Ще скажу інакше, скажімо, готується семінарист до того, щоб стати священником. І ми просимо, щоб, цього, щоб цей шлюб вділив не захристиянин такий, а вділив е, такий семінарист, який в майбутньому там через рік або, ну, хай буде через п'ять-сім років стане священником, він ж буде священником. Е, то чому цього шлюбу не може вділити цей семінарист? Він ж буде колись священником? Ще раз, питання як звучить? Є наречені, які ще не є чоловіком і дружиною, і вони хочуть мати статеві відносини так само, як чоловік і дружина. І чому їм не слід цього робити? Адже ж вони ж будуть чоловіком і дружиною. Яка проблема? Немає проблеми, так? Навіщо, щоб це був священик, або щоб в нього були повноваження? Такий семінарист не має права, і за християнин, навіть дуже побожний, також не має права. І так само ці наречені ще не є для себе чоловіком і дружиною, і права не мають. З цим пояснив. Підійдемо тепер до наступного порівняння, до наступного розуміння, чому, наприклад, такі люди роблять помилку. Звісно, ми весь час говоримо виключно і тільки про віруючих людей, тому що якщо люди не віруючі, якщо вони Бога не пізнали, якщо вони з Богом не рахуються, то ну, їм, в принципі, байдуже абсолютно, чи там будуть вони щось робити, чи не будуть. Ну, ці, ці люди фактично язичники, атеїсти, так що яка різниця? Наступна справа, дивіться, пара, подружня пара не завжди будуть разом. Наприклад, може бути такий момент, що дружина поїде до лікарні. Ну і дай Боже, вона поїде до лікарні не тому, що захворіє, а тому, що буде вагітна. Вагітність – це не хвороба, це прекрасно. І чоловік якийсь там, не знаю, тиждень, інколи два, буде дома сам. А дружини не буде. То чому б він не міг, наприклад, на цих два тижні жити разом з сусідкою? Хороша жінка, симпатична, готує, разом веселіше. Жінка зайнята, вона там родить поки. То чому б цей чоловік не міг цього зробити? Можуть бути ще інші ситуації, скажімо, відрядження. Є багато таких професій, ну і зараз ми з вами переживаємо війну, Коли багато чоловіків далеко від своїх дружин. Переживаємо війну, коли багато дружин просто поїхали також з огляду на безпеку. Переживаємо багато ситуацій, коли хтось може затриматися десь там в дорозі довго. І чому б він не мав скористатися з можливості сексу з кимось іншим? Він або вона так само. В чому річ? Річ в тім, що у вас є зобов'язання одне перед одним, вірності і подружньої поваги. І тому, коли зраджує пара, то робить серйозний гріх супроти себе, супроти ближнього і супроти Бога. Ну, у випадку подружжя, подружжя, то також супроти дітей своїх також. Ну, ось ми розуміємо, що поки люди готуються до шлюбу, то це дуже хороший час для того, щоб підготуватися до ось таких моментів, які будуть. Буде хвороба, скоріш за все, однієї чи другої половини. Буде відрядження, будуть пологи, буде багато різних складних ситуацій. Тоді, коли цю вірність потрібно буде зберігати. І молодій парі для того, щоб впевнитися в майбутньому, в тому, що я можу тобі довіряти, бо я знаю, що ти, навіть маючи величезне і нестримне бажання, вмієш собою покерувати.